Контролю за обігом зброї та закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї.
І ось минуло скільки? 20 днів відтоді, як стартувала ця процедура, скільки було задекларовано за цей час зброї, боєприпасів, будемо говорити далі. В нашій студії заступник голови Національної поліції України пан Олександр Фацевич. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго.
Доброго ранку. Дивіться, за даними Національної поліції, українцями вже було задекларовано 618 одиниць вогнепальної зброї і 42 тисячі 514 боєприпасів.
Так.
От за вашою оцінкою, то багато станом на сьогодні?
На сьогодні вже більше. Ми навіть зараз вже ми декларуємо на добу більше 100 одиниць зброї.
Ну? Угу.
Громадяни декларують. Тобто зараз ми можемо казати про цифру 710 одиниць і 53 тисячі боєприпасів до цієї зброї.
Угу.
Угу.
Сказати, що це багато, ну давайте так. Навіть якщо людина одну одиницю зброї задекларувала, і держава знає, де вона знаходиться, це вже результат.
Угу.
Угу.
З кожним днем ми бачимо збільшення кількості на добу здачі зброї. Тому вже ми маємо гарні, я рахую, результати.
Угу.
А як щодо добровільної здачі без декларування? Яка кількість громадян ось здала зброю і боєприпаси? Є такі?
Від початку декларування громадяни здали 51 одиницю вогнепальної зброї, в більшості це автоматична зброя, до речі.
Так.
Здають вибухівку, здають гранати, більше 30 одиниць гранат здають.
Угу.
Тому також цю роботу ми проводимо, і люди, громадяни мають розуміти, якщо зброю вони здали добровільно, вони не будуть притягнуті до відповідальності.
От. Це важливе питання, це через те, що коли людина приносить цю зброю, в нього зараз питання, де ти її взяв.
О, так. Ну так.
Ну, тобто нічого за це не буде, якщо у вас є зброя.
Ну так.
Ми минулого разу, коли зустрічались, розказували, що це може бути трофейна, або там, яка була на початку повномасштабного вторгнення, просто принесіть.
Угу.
Так, в цьому році були зміни до законодавства, тому люди не будуть притягнуті до відповідальності.
О.
Це важливо, і люди мають
Це важливо.
О.
це розуміти.
От дивіться, а якщо, наприклад, ветерани або цивільні хочуть мати вогнепальну зброю вдома, що їм для цього треба зробити? Їм треба якось офіційно стати мисливцем чи долучитися в якийсь стрілецько-спортивний клуб? Що треба?
Ну, не є обов'язковим бути членом товариства, чи там бути мисливцем, чи бути спортсменом.
Угу.
Просто людина має право в магазині придбати зброю, яка відповідає відповідним вимогам.
Угу.
І саме головне, що люди мають розуміти, що на сьогоднішній день ми спростили процедуру так, що людина може, не треба обов'язково йти в відділок поліції, поліцейському, прийти в магазин, уточнити інформацію або в доступну інформацію в інтернеті чи в магазині, які документи потрібно, які вимоги, здати документи, отримати дозвіл, прийти, придбати.
Угу.
Навіть не треба прибувати в підрозділ поліції.
Оце важливо.
Тобто максимально ми спростили, і це дійсно допомагає людям швидко робити дозволи.
Угу. Угу.
Зрозуміло, цей час трошки все одно затягується протягом місяця для перевірок і так далі, але проблеми немає.
Угу. Ви вже згадали про документи. Давайте нагадаємо і нашим глядачам, які документи потрібні для того, щоб задекларувати зброю і боєприпаси.
Насправді мінімальна кількість документів. До заяви про декларування треба додати копію паспорта, ідентифікаційний код, довідку про реєстрацію чи місце проживання і фотокартку. Все.
Ага. І ідентифікаційний номер.
А слухайте, а як взагалі відбувається сама процедура декларування? І от скільки часу вона орієнтовно займає?
Ми максимально зменшили кількість, ну, і в порядку, в принципі, так і визначено, в порядку декларування протягом до години людина декларує зброю.
Угу.
Угу.
Тобто людина звертається на 102 в відділок, ну, в поліцію, оператор 102 зв'язує з найближчим територіальним підрозділом, де людина має, ну, буде декларувати, по якому місцю проживання
Угу. Угу.
Угу.
чи перебування, декларувати зброю. Відповідно, людина прибуває, передає, привозить зброю, ми оглядаємо, перевіряємо по базам даним, чи зброя не кримінальна, збираємо документи, перевіряємо документи, зброя задекларована, віддаємо відповідно повідомлення
Угу.
Угу.
і повертаємо зброю.
Угу.
Все. Година часу, максимум година часу.
Ще глядачі дуже турбуються з приводу того, що робити, якщо людина знайшла. От просто знайшла вогнепальну зброю і боєприпаси.
Ну та, ну випадково, ну, як не тільки глядачі, то це і ведучі турбуються.
Ні, ну це часта історія, наприклад, біля там лінії зіткнення може бути.
Що людина зробить, коли з нею щось відбувається, або відносно неї, там, не дай Бог, якесь здійснюють правопорушення, так? Дзвонить на 102. Дзвоніть на 102, декларуйте зброю або передавайте зброю.
Угу.
Люди мають розуміти, що вони не будуть притягнуті до відповідальності, перше, а друге,
Угу.
Угу.
якщо вони бажають і можуть, і їм дозволяє вимоги, дозволяють задекларувати зброю, нехай декларують зброю.
Угу. Значить так, ще раз. Три важливих моменти.
Угу.
Знайшли зброю. Зразу телефонуйте 102.
Так.
Протягом 24 годин зверніться, приїдьте і потім уже задекларуйте або
Так.
І годинку почекайте, поки все оформиться.
віддайте. Да.
Ключове, люди щодо декларації, люди мають розуміти, це єдиний законний спосіб після закінчення воєнного стану набути власністю зброю, переробити її в мисливську і набути у власність. Це єдиний законний спосіб.
Ага.
Зараз, коли людина декларує зброю, вона не набуває у власність.
Угу.
А після закінчення воєнного стану перероби зброю на мисливську і може набути власність. Єдиний законний спосіб. Тому Я вважаю, що якщо люди можуть і хочуть це зробити, мають це робити. І перше, головне – уникнути відповідальності.
Так.
Ну от, ми запитали містян столиці, як вони ставляться до легалізації зброї. Давайте разом подивимося, а потім поговоримо.
Як ви ставитесь до легалізації зброї в Україні?
Я за те, щоб Україна озброювалась. І, ну, відповідно, це юридично і, так казати, в рамках закону все, щоб ця зброя не гуляла по злочинних там угрупуваннях.
Це може бути складна практика для суспільства, тому що не всі готові, не всі розуміють, але глобально в якійсь мірі це може підняти рівень безпеки.
Я за. Я за естонський досвід. Вони мають вдома сейфи, мають зброю, яку безкоштовно видає держава на випадок захисту.
Ну, я скоріше, мабуть, проти, аніж за. Криміногенна ситуація може підвищитися в нашому суспільстві. Можливо, скоєння злочинів людьми, які, наприклад, схильні до скоєння злочинів, а от набуття ними зброї ще підсилить це.
Багато моментів я за, багато моментів проти. Враховуючи, скільки людей зараз з пошкодженою психікою взагалі, не знаю. Для цього треба контрольні просто заходи якісь. Культура має бути носіння зброї, культура застосування зброї.
Важливо.
Пане Олександре, про культуру зрозуміло. Ось одна панянка згадала про естонський досвід, про сейфи якісь.
Дивіться, ну, я не скажу про естонський досвід, я скажу, що я, коли в відрядженні був в цьому році, був відрядженні в Ізраїлі, і ізраїльтяні, взагалі держава побачила наш досвід початку
Угу.
Угу.
повномасштабного вторгнення, коли ми видавали зброю членам ДФТГ, громадянам і так далі, яку зараз ми декларуємо.
А. Так.
І для того, щоб вони безпосередньо приймали участь в бойових діях.
Угу.
І вони в населених пунктах, які наближені до сектору газу, там невеличкі населені пункти, які, в принципі, і постраждали, і найбільше людей загинуло, вони створили такі от громадські формування, як у нас там, з територіальної оборони, яким видавали зброю.
Угу. Кібуци.
І вони взяли наш досвід.
Хм.
Це мені озвучували, ну, керівники поліцейських підрозділів, які знаходились безпосередньо, ну, знаходяться наближено до сектору газу.
Угу.
То вони брали у нас досвід цей і використали. І зараз також, ну, розвивається питання.
Бачите, мені здається, що в будь-якому цьому дозволі треба бути обережним. Там один дядько був на вулиці, такий прямо філософ, який говорив про культуру. Є багато за, багато, багато проти, але все ж залежить від вашої внутрішньої відповідальності.
Мені найважливіше те, що це єдиний законний спосіб.
Угу.
Декларуйте зброю, будь ласка, не уникайте, тому що потім будуть великі проблеми.
Та добре. Добре, добре.
Добре.
Чого ти сваришся?
Так, ну що, на цьому ми поки ставимо кому.
<laughs>
Ми ще зустрінемось з вами для того, щоб потім збільшити нашу статистику.
Так.
Ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали.
Дякую.
Хотів би нагадати, що про декларування і збереження вогнепальної зброї сьогодні ми говорили з заступником голови Національної поліції України паном Олександром Фацевичем. Дякуємо.
Дякую вам.